Привіт, це Кріс Крісхерія. Сьогодні завітаємо до мого друга, хіропрактика з Майами Джейсона. Він покаже вправи для постави, які можна робити вдома. Також подивимось, чи збільшить це зріст. Побачимось там. Джейсон, як справи, братан? Привіт, привіт, брате. Я прийшов до тебе, бо знаю, що ти експерт з питання спини та постави. І я знаю, що ти допоміг багатьом людям тут, у себе у офісі в Майами. Скажи, що саме викликає погану поставу. Є три причини поганої постави: перша це травма. Ви, мабуть, чули про удар батагом. Це травма від швидкого прискорення чи зупинки. Тобто ви падаєте, і ваша голова робить так, або ви вдаряєтесь в щось, і не обов'язково вдаритесь головою, щоб набути удару батагом. ви можете крутитись на турніку і просто різко зістрібнути. Ого, звучить так, що це може трапитись з будь-ким незалежно від того, чи ви спортсмен, чи ви трапили в аварію. абсолютно, і травма неминуча в тому сенсі, що її не передбачити. Вона сталася, і треба з нею щось робити. А друга це просто погана постава. Іноді ми сидимо, і у нас просто жахлива постава. Правильно? Ми просто сидимо так з нахилом вперед. Це про мене yeah. так. Я бачив тебе, чуваче. Бачив у сторіс, як ти сидиш, і я такий ну, чувак. Отже, погана постава це проблема. Наші зв'язки деформуються після всього лиш 11 хвилин сидіння в певній позиції. А остання це слабкість м'язів. З цим ти можеш допомогти багатьом людям, бо коли прес слабкий, ти нахиляєшся назад, це називається зміщення назад або гіперрозгинання. І в результаті, щоб зберегти рівновагу, бо же не залишишся, голова йде вперед. Отже, тіло позаду, а голова попереду, і у вас ось така нахилена постава. І це переважно через слабкість м'язів. Які негативні наслідки поганої постави кріс одним з найбільш негативних наслідків є те, що він викликає тиск напряму на ваш спинний мозок? Природно, ми маємо правильно викривлений хребет, де шия згинається так, середина спини та груди згинаються так, а низ спини має такий же нахил, що і шия. Тож це лордоз, кіфоз і лордоз. І це нормально, вони мають збалансувати один одного. Буквально це, от візьмемо твою куртку тут. І вона приємна і м'яка, але потім хтось її розтягує. Уяви, як це некомфортно комфортно відчувати. Відчувалось би напруга. Саме так це було б дуже неприємно. Найбільш негативні наслідки в шиї це головний біль, алергія, втома, а особливо біль в шиї. Верх спини це аніміння або біль у руці, зап'ясті чи пальцях. А така постава часто викликає поколювання в руках. А низ спини, через те, що нерви йдуть до органів травлення, може спричиняти гази, спазми, набряки, діарею та запор. А ще Кріс, через нерви, що йдуть знизу спини, вони йдуть майже всюди нижче пояса. Дуже поширеними у жінок є проблеми з менструацією, коли в них дуже сильні спазми. І багато жінок приймають ліки від менструальних спазмів та думають, що це нормально. Це жахливо. Це жахливо. Звучить так, що треба обов'язково слідкувати за поставою. Ще як ви тільки задумайтесь, що ходите з цим гіперрозігнутим низом спини роками і роками. Це просто зношує тіло і рве ваші диски. І це може спричинити нейрологічні проблеми, навіть нейрологічно обумовлену еректильну дисфункцію, що зруйнує життя чоловіка. Ну, цих причин мені вдосталь, щоб покращити мою поставу. Ага, випрямляйся. Чи можна виправити погану поставу і уникнути всіх цих негативних наслідків? Гарна новина Кріс, що дійсно можна. Зараз за цим стоїть багато науки, і те, що ми повинні зробити, це змінити спосіб, яким ваші м'язи вас тримають. Можна це зробити вправами, щоб деформувати і переформувати їх у правильне положення, яке тримає їх на потрібному місці. А тим, у кого дійсно серйозні проблеми з поставою, краще звернутись до допомогою до лікаря. Наприклад, біофізичного хіропрактика доведено, що ми можемо змінити поставу всього за 30-40 візитів. Чи може покращення вашої поганої постави також збільшити ваш зріст? Може, кріс? Ми дійсно втрачаємо зріст, коли змінюються вигини хребта. І якщо ви поєднаєте зміни вигинів хребта з дегенерацією дисків, то отримаєте зменшення росту. І я певен ти чув, як старі люди жаліються, що колись вони були вищі, ніж зараз, і вони дійсно зігнуті. А це тому, що вони втратили криві, втратили висоту диска і втратили м'язовий тонус, який міг би дати їм надію тримати себе в правильному положенні. Тому ми повинні почати з м'язового тонусу і навчити людей, як активувати правильні м'язи в правильних місцях. Щоб вони могли уникнути дегенерації дисків та зберегти правильний нахил хребта з поганою поставою, втрачаєш не тільки зріст, а й енергію. Загалом це дуже логічно, бо навіть коли робиш віджимання на руках, чим більше вирівнюєш своє тіло, тим менше енергії витрачаєш. І твої вправи на все це так: попрацюємо на шию верх спини, прес низ спини, а також двоголові м'язи, ніг і сідниці. І всі вправи можна виконувати вдома за кілька хвилин. Не можу дочекатись початку. І як щодо того, щоб перед цим заміряти мій зріст, <звіг> так, давай так і зробимо. Я маю в дечому зізнатись, кріс. Що сталося? Я гуглив зріст Кріса Херія о боже, і скільки нагуглив? Метр сімдесят дев'ять. Так написано в моєму водійському. І сказали в лікарні, але ми перевіримо, ще й тут показує метр сімдесят дев'ять. Повторний замір після вправ. Так, погнали. Перше, що зробимо, це лягаємо на живіт і будемо робити вправо супермен чи і розтяжка спини. Подивіться, як робить Кріс. Бачите, як він тримає великі пальці догори. Роблячи так, він утримує свої руки розгорнутими назовні. В цій вправі, коли його шия розтягується, це ми спеціально включаємо шийний відділ хребта. А ця область найчастіше страждає від сидіння за комп'ютером або телефоном. А тут це грудний відділ хребта. Ми спеціально включаємо розгиначі, і це допомагає протидіяти поганій поставі, сутулості від сидіння чи перебування за телефоном. Наступна вправа на довгий шийний м'яз. Мало хто про неї знає, така собі секретна хірургічна вправа. Треба якомога далі просунути підборіддя. Як тут це буде відчуватися дивно, ніби у вас взагалі немає підборіддя. Просуньте його якомога далі, можна навіть допомогти собі руками. Ця вправа на шию та шийний відділ хребта, і ми спеціально включаємо довгі шийні м'язи, які знаходяться глибоко в шийному відділі хребта. І, хоча він дивиться вперед, ми насправді протидіємо погляду вниз, тому що ми зміцнюємо глибокий м'яз, який тримає його шию в правильному положенні. Тож так робити неправильно. Так ще і й шия, виступають вперед, і це тільки сприяє поганій поставі. Наступна вправа, кріс це класичне утримання на прес. Ось що я завжди роблю зі своїми пацієнтами: кладу руку під нижню частину спини і перевіряю, чи можна там її просунути. Якщо можу, техніка неправильна, треба притиснути спину додолу. Так, щоб я взагалі не міг туди просунути руку. Ця вправа для нижньої частини спини, особливо для нервів l 5 s 1 де у людей можуть бути проблеми з травленням або репродукцією. І якщо увесь день за кермом, ця вправа допоможе від болю. Кріс, раз ти все одно в цій позі, до переходу до ніг та спини покажу тобі ще одну вправу. Вигинаємо шию назад, упри лікті у мат, щоб не перенапружити шию. Далі припідняти груди від мата. А тепер, якщо зможеш прибрати звідси лікті, поклади руки тут і просто підтримуєш задню частину шиї. Я робив так на боротьбі. Так, саме так. Тож тепер ти працюєш виключно над шийним відділом хребта і задніми шийними розгиначами, які тримають нас прямо. А це більш складна варіація. Таку ми призначаємо футболістам, бойцям та борцям наприклад, я роблю її і на джиу-джитсу. тож, якщо нудно робити базову вправу, можна її ускладнити, якщо фізично можеш її зробити. Вірно, тепер переходимо до ніг і сідниць. Готовий? Мабуть, ти знаєш цю вправу як міст для сідниць, але ми будемо використовувати слайдери. І мені дуже подобається, що кріс вже знає, що тримати свій живіт треба абсолютно рівно, саме як зараз. Тож, тримаючи голову вниз, він ланцюгом активує всю задню частину, а саме шині розгіначі, центр спини. Низ спини, прес і двоголові м'язи, ніг і сідниць. Тож, якщо ви зможете зробити три сети по п'ять раз, це було б ідеально як для початку. А якщо зможете дійти до трьох сетів по десять, це буде просто супер. Добре, Кріс, ти прекрасно впорався, тож є ще одна вправа. Так, давай, добре, ходімо. Чого б це не коштувало, Я хочу стати вище. Краслинчик, так тримати. Добре, тепер постав ноги прямо до стіни. А далі робимо утримання в порожньому положенні у стіни. Тож притиснули верх спини до стіни, далі голову. Ось так. Ага, ось так. Це зворотня вправа тій, де раніше ми відводили підборіддя вперед, а тепер ми відводимо його назад. І роблячи це, ви активуєте кожен м'яз для постави та м'язи спини. як ви бачите, кріс накачаний, але він виглядає навіть ще більшим, коли стоїть в цій позі. І зверніть увагу, що він тремтить від напруги. Він дійсно хоче ці додаткові 2,5 см. сантиметри тож, якщо зможете так стояти три рази по 15 секунд, не повірите, як вас це виснажить. Добре, тепер момент істини. Давай, чувак, давай цього разу стоятиму максимально рівно. Слухай, якщо це допоможе, то просто чума, я буду робити ці вправи щодня. Ти зараз дійсно рівно метр вісімдесят. Ось бачите, лікарі набрешуть. Е -е. Отже, що ж це значить? Отже, виходить, ми завжди типу приховуємо свій справжній зріст. Ви завжди боретесь проти гравітації. І це також впливає, бо я бачу, як ти тренуєшся, але навіть ти іноді сутулишся. Я про те, що так роблять всі, і ти не виключення. Тому якщо робитимеш ці вправи, я маю на увазі це чудово бути накаченим і здоровим. І знаєш, хотів би сам бути схожим на тебе. Але ми також повинні робити ці вправи, щоб тримати наш хребет в правильному положенні. 100% сто відсотків після зарядки, що ми зробили, я вже відчуваю себе набагато краще і відчуваю, як покращилась моя постава. Мені подобаються вправи Кріса Херія та сам він такий симпотний хлопчина, але як на мене вийшла трохи крінжова рекламна інтеграція. Проте вправи, як я бачу тут корисні, буде ще як мінімум один переклад з іншою точкою зору, теж з лікарями і теж досить переконливий. Тож, якщо цікаво, не забудьте підписатись та дати чесну відповідь, чи будете робити ці вправи. А може, вже робите мої Супермен та стояти у стіни. І звісно, не забуваємо донатити на ЗСУ. Слава Україні, слава нації та всім відомо продовження. Скоро почуємось.